Так, у продажі, у продажу на ринку Mitsubishi A S X дві тисячі одинадцятого року з двигуном один і шість. Звичайний M P I-івський двигун на шістнадцять клапанів у нас. Так, пробіг сто шістдесят два, вісім тисяч вісімсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. На скло тут ціленьке, без пошкоджень, без тріщин, без тріщин. Так, противотуманні фари, лінзована оптика, легкосплавні диски. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Тут у нас, дивіться, ось такий стан. Задні парктронічки. Труба у нас. Дивіться. Все в гарному стані, не димить, не всаже, нічого. Так, права частина у нас. Отака ось рівнесенька. Так, вітровички стоять.
Та воно відкрите.
Да? О, у нас теж, бачите, власник каже, відкрито. Так, тряпчаний у нас салончик. Механічна коробка передач, Android, магнітола, мультикермо, чотири електросклопідіймача, кондиціонер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Всі сидіння чистенькі, не вжаті водійське, нічого. Так що у нас правий борт теж у нас рівнесенький. Так що, кому буде цікаво, тут же ж видно, як, наприклад, як е, крашена вона, чи що, якісь цвіта не в колір, то абсолютно видно. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника.